Вибухи пролунали 22 листопада о 5:30 вечора у мікрорайоні Новий Світ. Там у каналізаційних колодязях телекомунікаційних мереж на перехресті вулиць Чехова та Крушельницької здетонувала газова суміш.
Внаслідок даної події травмовано двоє перехожих чоловіків 1978 та 1988 років народження. Спалах спостерігався в трьох колодязях, всього пошкоджено 12. На місці працювали рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини та аварійно-рятувального загону Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області, а також оперативна група Тернопільського міського відділу, працівники оперативно-координаційного центру та інші аварійні служби.
Постраждалих забрала швидка. Один із них, тернополянин 1988 року народження, знаходиться у відділенні опікової травми та пластичної хірургії лікарні швидкої допомоги.
Хворий вчора шпиталізований з ознаками опікового шоку, опіковий шок середнього ступеня тяжкості, загальною площею ураження шкіри 15% поверхні тіла. У хворого констатовано в проекції правої нижньої кінцівки глибокі опіки. На даний момент проведена операція тангенціальна некректомія, тобто це операція напрямлена на видалення втраченого шкірного покриву. Тобто уражену шкіру ми видаляємо спеціальними засобами і методами. В подальшому закриваємо замінниками шкіри, тобто це є засоби, які виконують тимчасову функцію шкіри.
У чоловіка здебільшого уражена нога, гомілка, стегно та сідниця. Йому доведеться пережити ще кілька операцій. Спочатку із видалення ураженої шкіри, далі з її відновлення.
Планується близько 1,5 місяця прогнози на лікування. В подальшому реабілітація буде тривати близько рік-півтора, тобто це вже наступний етап опікової хвороби. Зараз у пацієнта опікова хвороба, саме такий стан розвивається в результаті великої площі ураження. Тобто мається на увазі великої площі ранової поверхні опікових ран.
Ще один потерпілий, тернополянин 1978 року народження із забійними ранами та підозрою на перелом ноги був доставлений у лікарню. За словами лікарів, він від госпіталізації відмовився. Обставини та причини вибуху з'ясовує слідство.
Встановлено, що перед тим газовики в цьому районі проводили роботи, і будемо ми розбиратися, внаслідок їх дій чи інших було допущено витік газу. На ранок, скажімо так, повторно було проведено вже роботи по усуненню цього витоку. У зв'язку з тим, що вночі роботи такі не проводились, було призупинено десь потік газу. Наскільки доповідали, що наслідки усунені.
За фактом вибуху розпочато кримінальне провадження за статтею 271.
Це порушення вимог законодавчих і інших нормативно-правових актів про охорону праці службової особи підприємства, установ організації або громадянин суб'єктом підприємницької діяльності, якщо це порушення заподіяло шкоду здоров'ю потерпілого. Зрозуміло, що будуть проведено слідчі дії, встановлено, наскільки тяжкість потягне за собою тяжкість здоров'я, і я думаю, що особи, які допустили цей Випадок будуть притягнуті до відповідальності.
Винним загрожують виправні роботи терміном до 2 років або обмеження волі на такий самий термін. Окрім цього, штраф від сотні до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.